Всім привіт! І зараз ми покажемо нашу прогулянку на поле.
Вечір.
Тут дуже любимо гуляти з нашою собакою і так розказувати про деякі свої справи, наприклад, там ще щось, але це вже не головне. Таке в нас є поле. От воно там от починається звідси і закінчується десь. Ось там воно вже закінчується. Ось це наша порода собаки. Порода той тер'єр, але вона
Вона трошки більше виросла, ніж мала би.
трішки більше виросла, ніж мала би. І ми тепер не знаємо, яка це навіть порода. Сказали, що це той тер'єр, але щось не дуже схоже.
Такий сьогодні в мене сніданок, булка, яка страшенно крошиться, але холера, яка смачна. Це щось типу творожку такого. Він не солодкий, не солений, такий натуральний і дуже добре, бо булка дуже солодка. І кава без цукру. О, тут таке в мене піршество. На фоні співу пташок, <laughs> квітів і моїх коліжанок. Та, Нора? Та, Кармеша? В Кармен підвищена тривожність. Я її вчора не пускала в нашу кімнату, бо двері мали бути закриті, бо я включила кондиціонер. Бо якщо відкриєш, то булка. <laughs> Оця булка. Відповідно, воно буде видуватися, він буде працювати впусту. Я її закрила в іншій частині квартири, там так само кімната відкрита Дар'ї була. Ми всі в одній кімнаті в залі спала, я розкрила диван, собі матрас принесла з малого кімнати. І там прохолодно було, так ми спали. А її закрила в іншій частині з кішкою, тому що в неї лоточок на кухні. Якщо я закрию кімнату, вона вночі не зможе, не має бути де сходити в туалет, а я вночі як не хотіла просинатися. Але в результаті все одно так, кожну годину або дві я прокидалася, то виключу кондиціонер, бо він не заправлений фреоном, я <laughs> переживаю, що нам рахунок прийде якийсь космічний. Бо коли він не дозаправлений, він набагато більше використовує електроенергію. Вичитала десь на 50-70% більше, ніж коли він заправлений. Відповідно, якщо стандартний рахунок за електроенергію з кондиціонером подвоїться на 2, а якщо ще є такі, то я так Одним словом. Ну і в результаті вона скулила, плакала, і десь вдруге я її запустила, бо мені її шкода було, і спати хотілося, і кішка до нас прийшла. І от так от ми дружно спали, вона, слава Богу, не напісяла, нічого не зробила. Але тепер ходить від мене, не відходить. Вона, напевно, подумала, що я її за щось наказувала. І вона тепер хоче мені доказати, що вона дуже хороша. Я тобі вірю, Кармен, вірю. От, і ще був випадок, коли ми її лишали на пару днів в іншої людини, нашої знайомої, бо не було можливості, бо тут був ремонт, тут майстри заходили, виходили. То в неї після того вона дуже переживала. І ще ми колись їздили в поїздку, теж її лишали одну. Наша бабуся приходила, її годувала, вигулювала. І от з того часу вона дуже така тривожна собачка. Не дай Боже, як і довше затримуюсь, ніж зазвичай, вона вже тут від радості пісяється, як мене зустрічає. Зробила я, до речі, ті документи в мерії. Аюнтаменто, якось так воно називається по-іспанськи. Але я думала, то вже кінець, і я вже маю ту медичну карту, чи як вона там правильно називається, але ж ні. Вони дали мені якусь пісульку на кожного, десь більше ніж півгодини сиділа. Вона 4 людей заповнила, сканувала документи. І тепер на протязі 3 місяців нас чи в базу несуть, чи в реєстр якийсь, в общем, подзвонять, скажуть. Я лишила номер знайомого, бо я не розмовляю іспанською. <laughs> От. Так що будемо знати, що з того вийде. А поки хворіти не можна. І взагалі хворіти не можна нікому. Треба бути здоровими. Тому не дуже здорову їжу їм я <laughs> булку. Нора, ось вони, мої коліжаночки, ось мої дівчатка. Ну, красиві ж, красиві ж. М? <laughs> Уляглися, та? Нора обожнює тепло, та, Нора? Кармен дуже ревнива, да? Вона не може навіть чути, коли я щось хороше про Нору розповідаю. Зараз почну її хвалити, і вона прийде до мене. Моя Норочка, моя кішечка. М? Ну, тут ж. Скажи, ні, це я хороша, та? <laughs> Ото так виглядає парк в Іспанії. 3 пальми, і то вже парк. <laughs> Ну, такий клімат, що поробиш. От, і то ми вже бачимо такий риночок.
Більша половина базару — це є речі. Десь 40% там вже пішли під накриттям овочі.
Venga, vamos los pinti, los tobilleros. Calcetines sin goma, sin costura. Este es el bolso.
Дали мені спробувати черешню. Дуже смачне. 5 євро кілограм. Така погірше по 2,50 євро. На вигляд гарні абрикоски. 2,50. О, персики теж красиві. А тут 3,50. О, і вона виглядає свіжо. Її я візьму. О, мій любимий той <laughs> місце з
Sí.
оливками.
Échame una poquita de cuquillo.
¿De cuquillo partido o sea?
Partida. Y me echa un puñado de tallos pequeño.
¿Puñito de qué?
De tallos.
Ah, no te he oído. No te había oído.
Які гарні еустоми. Жир аж розтріскався від стиглості. Оце я не знаю, як використовують листя.
Más cosas, José.
Дуже популярне в Іспанії от взуття на танкетці. Я вже звикла до нього. Спочатку мені здавалося, що це <laughs> якесь дуже старомодне, але тут воно популярності не втрачає, бо воно щось перекликається з традиційним їхнім взуттям національним, так сказати. Боже, який гарненький, це, напевно, такий міні-холодильничок. Дуже гарний. В такому ретро-стилі тостер, батідора, міксер, чи як там його. Тут центральна церква. А то у них був прикол з іменами, а тепер вже з родичами. Мама, бачила Тія, це тьотя Діана і дуже подобається мені оцей сік. От наочно покажу. Так коштує цибуля в супермаркеті, а я купила такого плану по 80 центів на базарі. То мені чоловік рекомендував попробувати. Хоча я так з опаскою відношусь до морквяних десертів. Повіримо. Ну що, зроблю швиденько обзор, що я купила. Купила котлети, малий мій хоче дуже бургер. І купила морозиво. Дуже класне, дуже смачне. Тут 6 штук, вони великі, от найбільший розмір, не менший, не середній, а великий. І воно подібне, ну таке як Магнус. Таке от, воно дуже смачне, тут мигдалеві горішки, глазурь смачна шоколадна і саме морозиво дуже смачне. Рекомендую. І зараз в Mercadona там навіть якусь знизили ціну на нього. Не набагато щось там, я не знаю, але воно реально мені дуже подобається. Це я з чоловіком розмовляла, сказав, що він спробував от такий десерт, не знаю, по-моєму, це він, морквяний. Спробую, подивимось. Сказав, що дуже смачне. Заінтригував, що називається. Це для дітей щось типу кукурудзяних паличок, щось типу таке. Люблять вони. <laughs> Це сік без доданого цукру, апельсиновий, євро 0,5 коштує. Мені дуже подобається. Саме він. Я пробувала інакше, щось не так заходить, як він. Це не знаю. Це таке побалуватись. Попробувала там менше 1% алкоголю, щось з лимоном, типа пива. Попробуємо. І остання моя покупочка це ароматизовані отаких, не знаю, як правильно назвати, 3 саше для шафи. Я купила не для одягової шафи, а в мене взуття, те, яке ми носимо в тумбочці, тумбочка закрита, не провітрюється і там так час від часу буває не самий приємний аромат. Тому спробуємо. І все це вийшло 12,35. Ну і мій базарний улов. Черешня по 3,50, але дуже така свіженька і крупна, я рахую. Тут тріщинка, то мені черв'як стався. Ні, то все нормально. От, персики по 2,50 за кілограм, абрикоси так само, помідорчики по 2 євро, цибулька по 80 центів. От такий був мій улов. Купила по оцінці телятинку. Хочу зробити щось типу бефстроганів. Вона тут дуже дорога, теляче м'ясо. Десь 20 євро за кілограм з оцінкою 14 з копійками. От. Хочу зробити щось типу бефстроганів. Так, то м'ясо відкладати не можна, бо в нього термін завтра, післязавтра закінчиться, я вже втратила. <laughs> Яке сьогодні число? Сьогодні чи 17, чи 18, то вже 18, 18, тобто до завтра його треба зробити. Тому робимо. Беру цибульку. Нарізала я півкольцями цибульку. Смажимо. З того м'яска вийшли би шикардючні відбивні. Шикарні, боже, щось ще. Все. Але я хочу бефстроганів. Є чарівні полосочки, черв'ячки. Я додам сіль, перець, мускатний горіх і розмарин. На черзі сметана.
Навіть не знаю, як прокоментувати. Щось таке вийшло. Цей десерт з Mercadona дітям не зайшов, так він виглядає. А мені сподобався. Морква дуже-дуже віддалено відчувається, і то, якби не сказала, я би не здогадалась.